Добрий день! Мене звуть Бурик-Кеворкова Лариса Василівна. І сьогодні, діти, ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури та тіла. І на сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимось з тілом. Пам'ятаєте, минулих разів ми з вами вже вивчили коло, овал і квадрат. А сьогодні в нас буде тіло. І тіло це має теж круглу форму, але зветься воно інакше. І зараз ви відгадаєте, як же ж зветься це тіло? Куля ця солодка дуже, ти її впізнаєш, друже. Як же зветься цей товстун? Хором скажемо. Правильно, це кавун. І кавун у нас має форму кулі. Що ж ми можемо зробити із цих кульок, із цих тіл? А зробити ми з вами зможемо ось такого великодневого кролика. Бачите? А давайте порахуємо, скільки в нього тут кульок. Ось одна, друга, третя. Мордочка у нас зроблена із кульки, яку перерізали навпіл, четверта, так? А лапки у нас овальні, да? Яєчка овальні. Далі в нас геометричні фігури які є? Очки якої форми? Так, це коло і вушка овальчики. Ось одне і друге. Бачите, ми в нашому зайчику використали і фігури, і тіло. І всі вони мають округлі форми. Тож, що нам треба? І ось у нас, ось іще у нас, дивіться, ми минулого разу теж робили зайчика, який має дві форми. Тулуб у нас овальний, так? Об'ємний такий. А голова це в нас що? Кулька. Пригадуєте, ми з кульки робили. А далі вже із дротиків крутили вушка і лапки. Так, зайчика ми відкладемо і зосередимося на нашому кроликові, такому великодному кролику. Що нам для цього потрібно? А для цього нам знадобляться кульки різні за діаметром. Це звичайні шарики. Ось бачите, ялинкові шарики. Так, ось два є. Є отака кулька. Ось отака кулька манюсінька, три. Далі нам знадобиться ще менша четверта.
І нам знадобляться ось такі крашаночки пасхальні, де я купила. Все це ви можете знайти в магазині «Аврора». Ми знімемо наші крашаночки з паличок, нам палички не потрібні. От. І, звичайно, нам потрібні будуть оченята і два очка. Ось одне око і друге око. Так. А носиком, носик може бути рожевий, але, ну, на жаль, не знайшла я рожевої намистинки, і я взяла ось таку червону ягідку. Буде в нас цього разу носик з червоної ягідки. І так, це у нас матеріали. Ще нам для вушок потрібен фетр білий і ось така розова серветка для серединок. Тобто, або ж роз, розовий фетр. Це дешевше, тому ми обрали серветку. І це матеріали. Що нам потрібно буде з інструментів? З інструментів нам потрібен буде олівець, ножиці і канцелярський або столярний ніж. Ну і, звичайно, нам необхідно буде клей. Краще брати, звичайно, от в цій роботі, діти, краще брати такий силіконовий клей. Але якщо ви е, будете працювати із драконом, то вам ще знадобляться ось такі зубочистки. Я потім буду у процесі роботи пояснювати, що чим можна замінити і як зробити. Тож приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами виготовимо вушка. Ну, ось я отак покладу по клітиночках, і мені буде видно, як і що малювати. Так, ось десь отакі у нас вушка. Ні, більше візьму. Ось отак. Малюю вушко велике. Воно не, не має бути дуже гостренько. Тут робимо, закругляємо овал. А ще краще, якщо ви скористаєтеся нашими улюбленими лінієчками і знайдете тут овал, потрібний вам за розміром. От, наприклад, серединку я вже знайшла. Ось, ось серединку. А для вушка, а спробую я ось оце. О, дивіться, як гарно буде. Я його так обведу. Ось одне вушко.
І друге вушко. Малята, я навожу сильно, щоб вам було видно. Ви ж так дуже сильно не обводьте. Вам досить буде одного разу обвели, і ви вже будете бачити лінію. Я ж для камери це роблю кілька разів, щоб ви могли гарно побачити, що і як малюється. Так, і так само я візьму нашу розову серветку і намалюю ось оці розові овальчики. Один і другий. Єсть. Тепер це все треба вирізати. Я вирізала вушка. Зверніть увагу, бачите, коли я вирізала вушка, в мене не видно ліній від олівця, бо вони залишилися тут. Я завжди своїм учням кажу, коли вирізаємо, залишаємо лінію на чорновику, тобто на робочій поверхні, а деталь має вже бути вирізана без залишків ліній. Вона має бути чистенька. Тепер я приклеюю серединку до вушка, змастили, приклеїли. Те саме роблю з іншим вушком. Приклеїли. І так, вушка в нас готові. Ми відкладемо їх в бік. Тепер беремо шарики. Ну, оці блис-, блисківки треба, звичайно, прибрати, вони вам не потрібні. Тепер переходимо до голови. Для цього беремо трішки меншу кульку. І щоб наша голова добре з'єдналася з тулубом, зрізаємо її, ну, десь отак, ну, по діаметру на два, півтора сантиметри. Ось отак от зрізаємо. О, бачите? Щас заміряємо, подивимось, скільки ж тут у нас вийшло. Як я й казала, два, ну, два з половиною сантиметри. два сантиметри п'ять міліметрів. Точнісінько також, ось бачите, отака получилася. От. Він тепер стоїть, кулька не котиться. Точнісінько також зрізаємо для тулуба. Оберіть, де більш пласка частинка, ну ось, і зрізаємо. О, дивіться, тут навіть ось на той, на цій кульці є вже намальоване коло. І зрізаємо теж таку саму частинку. Бачите? От, тулуб зробили. Далі беремо саму найменшу кульку. Це в нас будуть щічки, мордочка. Ось бачите? Мордочка, щічки. І ось у нас навіть тут є лінія склеювання. Ми її розрізаємо навпіл. Тихенько так зробіть, акуратно розрізати, щоб було дві сфери. От. Такі деталі називаються, коли не то шарик, не то кулька, не то півкульки, сфера. Давайте трішки тут підрівняємо, бо нерівно зрізали. Так, є, от у нас вже є дві щічки. Це в нас хвостик. Ну, тут можна було б зрізати, але він приплюснутий, я не буду цього робити. Але в кого хвостик кругленький, рівненький, бажано теж зрізати, як ми зрізали на голові і тулубі. Так, хвостик. Тепер переходимо до наших лапок. І так, отут у нас дилема. У нас одна, одне яєчко біле і дві, два жовтеньких. Я пропоную жовтенькі залишити на передні лапки, а біле яєчко розрізати теж навпіл. О, це будуть задні лапки. І так, давайте повторимо, скільки вам потрібно деталей. Кулька сама велика, одна, кулька менша для голови, одна, кулька для хвостика ще менша. І сама найманюня кулька, яку ми розріжемо навпіл, це будуть щічки. Тож, чотири кульки різного розміру. І на лапки вам потрібне буде два цілих яєчка і одне яєчко, яке ми розрізали навпіл, тобто три яєчка. Також вам знадобиться два ока, ось оченята, так? І або намистинку, або ось, ну, я знайшла така з ягідок, зрізала одну ягідку для носика. Тепер з одного шматочка, який ми зрізали з кульки, неважливо, з цієї чи з цієї, зробіть слідуюче. Розріжте так. І тепер отакий ось трикутничок зробіть, отак. Ось. Це в нас буде нижня губка. І це ми відклали. А тепер увага! Діти, якщо ви користуєтеся з'єднанням клеєм драконом, я пропоную вам спочатку вставити зубочистку, нанести клей дракон і потім приєднати голову, те ж саме нанизавши на зубочистку. Ну, я зроблю це таким клеєм, а ви зробите таким, який у вас є. Ось, отак з'єднується драконом ця іграшка, якщо у вас немає силікону. Працюємо далі. Так. Тепер, тепер намітьте олівцем, де ви будете робити вушка. І так, в мене буде одне вушко. Зараз я виберу як краще. А ось отак краще. У мене одне вушко буде тут, одне ось отут. Ось отак. Так, тут у мене буде носик, а тут у мене будуть щічки. Тож, я роблю нашим ножем ось отаку ось дірочку туди вглуб. Бачите, отак кінчик, ось кінчик оце ножа, я отак встромляю і отак ось отуди просовую. Те ж саме роблю і тут. Ставлю посередині лінії, ось бачите, посерединці, і отак прорізаю, заглиблюю туди. Тепер беру наші вушка і за допомогою пінцету або спеціальної такої палички металевої, ось у мене є така помічниця, я їх туди устромляю. Не спішіть, потихеньку, нам ні, ніхто не заважає і нам нікуди спішить. І тоді, коли ви туди вушко встромили, або драконом паличкою клей помістіть, або ж крапельку крапніть силікону і придавіть отак. Все, одне вушко є. Те ж саме я роблю з іншим вушком. Тепер на оці крапочки, що я ставила для щічок і носика, я наносю клей. Раз, два. І приклеюю одну щічку, і тут же рядишком, близько одна до одної, приклею другу щічку. І потримайте. Неважливо, клей дракон чи силікон, все одно треба потримати, бо дракон швидко не приклеює, а силікон, коли ви працюєте з пінопластом, він має таку неприємність, як плавити наш пінопласт, тому щоб воно приклеїлося, треба потримати, поки він охолоне. Так, примірте нижню частину нашої губки. Ага, щось воно <coughs> не дуже підходить, тому ми скоригуємо, скориг... від... його підріжемо трішечки, так, як нам це потрібно. Теж наносимо крапельку клею і крапельку на носика. Ось. І носика йому поставимо. Теж потримайте добре. Так. Ну, тепер хвостик. Подивіться, де краще, чи тут, чи тут. Кому як краще його приклеїть, той так і приклеює. А ще хвостика, діти, можна обрати не кругленький, а от іменно як яєчко. Оце я зараз тільки придумала. У зайчика то хвостик довгенький. Мені здається, якщо б ми взяли з вами замість кульки біле яєчко, був би шикарний хвостик. Спробуйте. Тепер оченята одне і друге. Ставимо під самі щічки. Отак. Раз. Зайчик. І два. Зайчик. Єсть. Ось. І залишились лапки. Лапки ми приєднуємо так. Одне, одну лапку ось сюди, а іншу трішечки на розка, навскіз. Так, в сторони трішки розводіть лапки. Лапки приклеїмо під саму голову і тулуб. Ось одна лапка і друга лапка. Так, єсть. Ну і ці лапки. Дивіться, вузенька сторона йде до пузика, а широка йде сюди до вас. Ось, поставте його, і вони самі стануть так, як вам потрібно. Якщо ж ви бачите, що у вас лапки задні погано тримаються, візьміть зубочисточку і Пронизайте. Раз. Є така невеличка проблемка із задніми лапками, тому їх треба і знову поставте на стіл, придавіть, і вони стануть туди, куди вам потрібно. Ось наш великодневий кролик готовий. І так, ось такі великодневі кролики в нас вийшли. А цей навіть ще й дразниться у нас. Дивіться, шуткує, голову набік скинув. І який. Тож, малята, бажаю вам успіхів, натхнень і всього самого найкращого. Сьогодні ми з вами вивчили тіло, яке називається куля.